Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж від власників по невисоким цінам. Продається будинок в селищі Розкопане Вінницького району Вінницької області. Загальна площа 65 квадратних метрів, в будинку три кімнати і веранда. Із комунікацій електрика та газ, на подвір'ї колодязь з питною водою. Опалення індивідуальне газове. Новим власникам залишаються меблі. На території ділянки є город, садок з посадженими фруктовими деревами, також підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 50 соток. Вартість дому 280 тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. В селищі є нова пошта, школа, дитячий садок і продуктові магазини. Розглянемо ось такий будинок загальною площею 60 квадратних метрів, в будинку три кімнати, веранда, кладовка. Із комунікації електрика. Опалення через грубку дровами. Для користування залишається побутова техніка. Зручності розташовані на подвір'ї. На території ділянки криниця, господарчі приміщення, також город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 32 сотки. Ціна будинка 9600 доларів. Знаходиться будинок в селі Райхни-Лісові Тульчинського району Вінницької області. В цьому населеному пункті є відділення банку, відділення нової пошти, церква та продуктові магазини.